Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пишуть про хлопки на аеродромі Левашово в Пітері, аеродром, який нібито тимчасово закритий. Насправді ж використовується військовими. Варто зазначити, що вчора велика кількість систем ППО з напрямку Пітера зняли на Москву. Левашово використовувалось як база відправки, тому не дивно, що вночі та пролунали потужні хлопки. Очевидно, хтось покурив біля бензовоза. Пишуть партизани, на аеродромі розміщувались борт судного дня РФ. Відомо як мінімум про один пошкоджений Ту-214ПУ. Україні варто бити по аеродромах, які використовують російські літаки. Це дозволить протидіяти ракетним ударам ворожої авіації. Про це заявив генерал-лейтенант, колишній командувач сухопутних сил США у Європі Бен Ходжес, передає Гілд Холл. Також він порадив шукати можливості порушити логістику доставок ракет до місць їхнього пуску. Коли ми говоримо про ракети і крилаті ракети, що запускаються з території Росії та Білорусі, то щоб протидіяти їм, необхідно атакувати аеродроми, з яких злітають такі літаки. Запускають крилаті ракети, сказав Ходжес. Крім того, з Левашова велика кількість ракет пішла на зберігання в Крим. Україна може завдавати ударів по місцях зберігання ракет у Криму, зазначив в ефірі Радіо НВ експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак. Більшість ракет подвійного призначення, все, що знаходиться в Криму, це носії подвійного призначення. Вони використовуються у звичайній війні, і все, що використовується Росією у звичайній війні, є легальною ціллю для атак, тому як били по аеродромах, як били по носіях, так і треба бити. Питання лише у засобах, якими можна це зробити, каже Їжак. За даними української розвідки, у тимчасово окупованому Криму розташовані російські носії ядерних боєприпасів наземного, повітряного і морського базування. Однак експерт має сумніви, що на півострові з'явилася ядерна зброя. Навіть якби в Криму з'явилася ядерна зброя, я особисто не вірю, що там вона є, принаймні на постійній основі, це занадто ризиковано. То ще більш легітимною стала б така ціль, де знаходиться ядерна зброя. Її поява в Криму означала б, що Росія готує ядерну атаку по Україні. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.